Привіт, мене звати Віка, роль дівчинка.
А як у тебе день пройшов?
Норм.
Ясно. У мене теж. А ти на завтра вже уроки зробила?
Угу.
Тато, це не побачення, якийсь крінж. Вона взагалі не розмовляє. Що робити? Думаєш, спрацює? А ти Лілю Хижняк знаєш з паралелі?
Угу.
Скажи ж, вона кончена.
Ти теж помітив. Прикинь, вона вже зі старшокласниками зустрічається. Я взагалі не розумію, чим вона їм подобається. А ще вона татушку собі набила. Знаєш де?
В тату салоні.
Ну, ти смішний. А ще, прикинь, вона
А, Маринка Петренко теж прибацнута.
взагалі-то Марина моя сусідка, і наші батьки дружать. Ой, тобі, Ваня, аби комусь кістки перемивати.